Сьогодні активісти закидують прокурору міста Кіровограда Васильєву, по-перше, родинні зв'язки. У нього є дядя-мільярдер, і також батько працював свого часу в Донецьку. Хотілося б, щоб ви прокоментували цю сторінку біографії раз. І по-друге, в травні він був в Донецьку прокурором районним. Особисто він які дії вживав для того, щоб от хоч якось завадити сепаратистам тоді? Да, як проявив себе?
Ну, з приводу того його рідних, я думаю, це не для кого не секрет, це все було вже відображено в засобах масової інформації. Тобто, да, я не вважаю, що діти повинні відповідати там за те, що батько чи дядько мають якісь статки чи перебували на певних посадах. Стосовно самої роботи Васильєва в певний період в Донецьку на посаді прокурора Київського району міста Донецька, зараз проводиться перевірка з залученням фахівців Генеральної прокуратури України. Значить, в тому числі буде перевірена його діяльність там, чи бездіяльність, як зараз закидають активісти, тому що він не запобіг роботі сепаратистів, хоча захопленню Донецька, зокрема. Хоча, в принципі, якщо так розібратись, підійти, то боротьба з сепаратизмом в першу чергу покладається на органи СБУ, це їхні підслідність, провадження і так далі, в тому числі органи внутрішніх справ. Що діяв в рамках повноважень, наданих прокурору сам Васильєв, значить, ми перевіряємо і надамо повну інформацію, коли буде завершена перевірка, зберемо вас і прокоментуємо цю ситуацію по результатам перевірки. Наш активіст Лаврусь повідомив про те, що буцімто його працівники внутрішніх справ побили там чи нанесли тілесні, значить, зараз даємо доручення, з цього приводу будуть займатися, розбиратися. То якщо працівники міліції дійсно перевищили свої повноваження, значить, буде дана належна юридична оцінка цього.
Скажіть, є зараз в Кіровограді суспільна напруга, і ми бачимо, що за тиждень лише все погіршується. І якщо й надалі буде така позиція прокуратури непоблажлива, то фактично можна очікувати і штурмів, і постраждалих, як ми бачимо цю динаміку. Можливо, треба від вас, як ВО прокурора області, треба піти на якісь поступки. Чи готова прокуратура області йти на поступки і домовлятися, тому що якщо так далі піде, нічим гарним це не закінчиться.
Прокуратура завжди готова йти на певні поступки, якщо це відбувається в межах закону. Значить, якщо безпричинно мені ставлять вимогу, що ви повинні звільнити прокурора міста Васильєва, хоча я відразу пояснив з першого дня, що це не моя компетенція, компетенція Генерального прокурора. Якщо після цього ставиться вимога в ультимативній формі отут в цьому кабінеті, говорять, що якщо ти не виконаєш нашу вимогу, ми тебе викинемо в вікно, І пиши тут заяву, ганьба і так далі. То я не рахую, що це якийсь конструктив, і з цього приводу ми можемо піти на якісь уступки. Я дуже добре чую, тобто коли кричать, я їх всім повторюю, що кричати не потрібно, я дуже добре чую. Тобто є цивілізовані шляхи, є законні шляхи вирішення любого питання на сьогоднішній день. Нам закидають, що ми підтримуємо колишній режим Януковича, генерального Пшонки там і так далі. Я говорю, що часи змінилися, є легітимно обрана Верховна Рада, легітимно обраний президент, і всі ці питання ми можемо в рамках тих же законів, які приймалися вже зараз, в тому числі про очищення влади, а не тоді. Тобто ми можемо ці питання всі вирішити. Тобто ніякої протидії з нашого боку немає. Ми навпаки постійно запрошуємо на діалог, а діалог не відбувається.
Ви опинилися сьогодні в епіцентрі протистояння. Тобто, фактично, ви можете нам сказати, хто почав штовхатися, хто почав битися, тому що ви це бачили, ну, ближче за всіх.
Так. Ну, я не бачив, я відчував на собі. Тобто це були представники, які представляють, ну, я так розумію, самооборону Майдану. Тобто я в лице кожного бачив і назову, з цього приводу буде проводитись перевірка. То якщо там будуть підпадати дії під ознаки хуліганства, значить буде відповідне кримінальне провадження.
Тобто почав не Беркут.
Ні. Беркут мене витягнув звідси. Тобто, якщо там же ж засоби масової інформації були, це ж ні для кого не секрет. Це відбувалося там відкрито, на відкритій території, не десь там приміщення. Тобто, працівники міліції просто мене вирвали звідти з рук з їхніх. Тобто, якби вони не вирвали, то невідомо, чим би це закінчилося. Так.
Ви особисто готові написати заяву на звільнення, щоб зняти соціальну напругу і щоб не билися люди?
Ну, якщо буде питання стояти, що будуть людей там бити, вбивати там і так далі, і якщо це буде тільки одна єдина умова, то я готовий написати, я за посаду не тримаюся. Але <clears throat> це не буде відбуватись під примусом, тобто, що ти пишеш заяву і входь і так далі.
Чому сьогодні запросили на брифінг, Беркут не пропускав, журналістів там затискали дверима, потім видьоргували по одному через коридор Беркута, пропускали. Це така якби, ну, ближче до людей, чи відкритість прокуратури, чи яким чином.
Ми відкриті, але після тих подій, які відбулися перед цим, тобто ми зобов'язані були вжити заходів безпеки підвищення.
Тобто, якби вас на роботу за шкірку так закидали, вам би було приємно, чи як? Я теж на роботу прийшов, мене за шкірку закинули фактично в приміщення прокуратури.
Ну, не вопрос.
А для чого викинули за шкірку?
З Беркутом розберемося.
З Беркутом розберемося, ми ж сказали. Не з Беркутом, а з
Це були пред'явлені посвідчення, все інше.